Я скажу, починаю.
Вітаю всіх, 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 вітаю.
Добре.
Вітай всіх, вітай, вітай, вітай.
Ви готові? У вас буде 10 секунд, ви маєте назвати 5
Вітаємо, Веліар, вітаю.
Вас вітає шампанське Стефана Річі.
речей. Ранкова 5 темі. Але
Это вам не
О, Боже.
ви починаю.
хуйня Дон Периньон чи Кристал.
Тож, готові?
Вас вітає чорна ікра.
Так, мікрофон. Ви готові?
О.
5 речей, без яких не починається ваш день. Швидко.
Та ти вийшов в ефір, щоб з нами поїсти ікру. Я поняв тебе.
Пішли.
У мене, дивися, в мене не Дом Періньйон, не Дом Періньйон, а в мене такий
Папу накормить.
Стоп! Ваші оплески наші учасники. Так, погнали далі.
Що там люди святкують, скажи мені, який настрій у людей?
Ви готові?
Неймовірний настрій. Я вітаю всіх українців з Новим роком. Хочу сказати, що в 23:00 розпочинається моє новорічне на моєму каналі.
Да.
Всіх не дивитись Клевер, заходите дивитись мене, моє новорічне звернення.
Боже, який ужас.
Переходьте всі і дивіться саме мене.
<laughs> Да, Клевер буде в 23, тому він, бачите, опередив. Я нікому не кажу, люди не знають графік.
Да, а через півгодинки заходьте і дивіться Діму Костильова.
Веліар, ти карти взяв, де ти сидиш, скажи?
А ви збільшите, до речі, доставку?
Я спускаюсь.
Це фірма?
А, ну тоді все для вас буде питання.
Зараз пропаде зв'язок, да?
Давайте.
Ні, не пропаде, все буде.
Він вже пропав, любесенькі. Ці вірте чорним магам, да, які їздять у ліфтах без світа і зв'язку. Любесенькі, ви зараз на моєму каналі, і наша ціль 2 мільйона на Збройні Сили. Всі, хто мене дивляться, ваше завдання. Веліар, ти доходь, я бачу тебе, доходь, сідай, і я тебе вімкну. Доходь, сідай, ти мене чуєш, я знаю. Сідай зручно і в хорошому місці. Любесенькі, всі донатьте на Збройні Сили. Наша ціль за ефір 5 годин прямого ефіру, який я веду для вас, щоб показати, що все-таки буде світло, і ми заживемо, і будемо радіти. Я надію, що ви всі побачили моє новорічне привітання, де я говорив про те, що все тече, все міняється, і найголовніше – вірити в краще, в свої сили, в Україну, в своїх рідних і близьких, а головне в себе. Веліар вже сидить на місці. Да, сів, дорогий, поїхали. Включаємо Веліара, погнали. Веліар, добрий день.
Ну що, всіх вітаю.
Вітаю, Веліар.
Всіх вітаю.
Поки ти там святкуєш червоною ікрою і шампанським,
Да, з найбагатшими людьми Києва. З найбагатшими людьми Києва. Тому що як ти зісвяткуєш, так ти рік і проведеш.
а якщо я в Альпах в Сент-Моріці?
Що-що?
Якщо я в Альпах в Сент-Моріці, нормально все? Гарно відсвяткую?
Та звичайно.
О, поїхали. Маг Веліар. Десятки, сотні дронів на Москву знов летять. По Україні теж летять, але нам цікава Москва. Нас все позбивають, бо ми збираємо на Збройні Сили. Наша ціль 2 мільйони. Над Веліаром, ось збоку в нього є QR-код, піді мною номер банки. Донатьте, переписуйте і все буде. О, а куди ти пішов? Подивіться, яке крісло розкішне. Я теж таке хочу крісло.
Борода, яка борода? Нема бороди. Що це таке?
Да, саме так. Я вирішив просто зробити підперку нормальну таку собі, підпорочку.
А. Прибери оце золотисте листочки, прибери їх, да, отак. Хорошо. Десятки дронів летять на Рашку. Рашка палає. Поїхали. Що там буде з їхньою енергосистемою? Хай горять. Хай не буде їм світла, радості, любві ніколи за те, що вони роблять з Україною.
Проклинаємо Росію до сьомого коліна, до 40-го коліна.
Давай.
Зараз подивимось.
Перше за всю війну. Кажи, кажи.
Ну що, я бачу влучання дуже колосальні по Росії. Я бачу, що свято наближається. Ми сьогодні бачили привітання від Василя Васильовича Малюка від Служби безпеки України, де словно Кока-Кола СБУ їде на Рашку. І справді хочу сказати, що в цьому році СБУ відіграє найважливішу роль.
Да.
26-й рік – це буде рік Служби безпеки України, тому що адже саме їх план перемоги буде виконуватись, саме їхній план перемоги призведе Україну до завершення цієї війни справедливим миром. Я бачу реально, що будуть гатити, гатити і знищувати ворога. Я бачу нові удари по Москві.
Мгм. Да.
І мій новорічний прогноз минулого року, він полягав в тому, що почнуться удари по Москві, почнуться удари по всій території РФ. І так сталося, що саме так і сталося. Зараз ми бачимо, що ми б'ємо і по Москві, і по всіх містах РФ. І це та реальність, яка вже запрограмована Всесвітом. І тому можу сказати одне. Бачу влучання не тільки сьогодні лише, але й в інші дні.
Да.
Але хочу сказати так, що будьте дуже уважні і обережні, тому що ворог сьогодні вдарить дуже сильно по всій території України масованим ракетно-шахедним ударом. Цей удар буде точно 1 числа, 1 січня. І от я відчуваю, що або в цю ніч, або наступну ніч обов'язковий удар. Буде цілити по житлових будинках, ворог буде намагатись вбити максимально багато наших людей, 1000 або більше. Але ми повинні вистояти, і ми вистоїмо з вами.
По-любому. Да, бо ми донатимо на Збройні Сили, ми є серйозним тилом військовим. Тому давайте донати, і наша ціль 2 мільйона за весь ефір. Всі, хто буде дивитися, донатьте за цим номером і над QR-кодом над Веліаром. Дивись, Трамп зробив репост, і вже він не думає, що Україна била по, як ти сказав, по Валдайській резиденції. Чи дійсно Трамп уже так не думає і бачить, що Путін його водить за носа?
Так, я бачу по картах, що всі розвідки світу, в тому числі і американська розвідка, доклали Трампу і іншим лідерам про справжність стосовно ударів, що їх не було. Тому що я вам хочу сказати так: <laughs> якщо б ми вдарили по Валдаям, у нас сапсани, лонг-нептуни, значить, у нас крилаті ракети, такі як томагавки, це фламінго.
Да.
Ми би знищили той Валдай і його проститутку Кабаєву з її бардаком.
А вона що там? Чи ж вона що там?
Звичайно, Кабаєва живе постійно на Валдаї, тому йому треба побоюватись, тому що зараз, коли ти кричиш, що тебе бомблять, але тебе не бомблять, то потім малюк це використає і реально вгатить.
Да.
І буде тобі не солодко тоді.
Мгм.
Тому що твоїх двох синів від Кабаєвої треба вбити. І ми це зробимо. Ми Україна.
Тобто, та він їх переховує серйозно, я не думаю, що так буде. Чесно, він же ховає їх.
Рано чи пізно ми все одно зробимо свою справу.
Окей, любасники, рухаємося далі. Веліар, давай так, ти знаєш, ці удари, як не крути, вони не припиняються, але січень по блекаутах, ти бачиш, що буде в січні?
І у тебе світло вимкнуло, як знак.
Та щось буде все хорошо, почекай, я подивлюсь. Як знак чого?
Знак вимкнення світла.
<laughs> Я включаю назад його.
Повішаний, Діма, дуже довгі відключення світла і посилення проблеми. На жаль. Вісім мечів, ми нічого не можемо зробити. По нам будуть гатити, ми будемо відповідати, але будемо сидіти без світла.
Мгм. Давай так. Оці всі атаки, про які ми говоримо, які ми бачимо. Коли от ти бачиш, що ці удари по енергосистемі от припинилися, і люди видихнули з цих блекаутів, з цих графіків, коли вже, знаєш, коли можна постирати нормально в будь-який час, а не підлаштовуватись під графіки.
Ну, це прям кінець березня, початок квітня.
Кінець березня, початок квітня. Ну так, ну давай так, наймасштабніші, мабуть, в лютому, давай, до початку березня, отакі масштабні відключення, довгі, зупиняться вже?
Зараз в січні будуть великі відключення, в лютому покращення трохи буде в березні і наприкінці лютого, але зараз ні.
Мгм. Дивися, глава Чечні Рамзан, щось не всілося, <laughs> да.
Кабзан.
Екстрено госпіталізували, і зараз тільки з'явилася інформація з 25 грудня. Це він подихає, чи це імітація якась?
Дімочка, дивись, на нього наведено магом Веліаром порчу на смерть. Про це навіть писала Радіо Свобода в 23-му році.
О.
Про це писали інші журналісти. І навіть звинувачували, що мені Стефанчук дав нагороду за те, що я зробив пристріт на Кадирова. Є такі публікації, статті в Гуглі до сих пір.
Цікаво.
Тож, ну, ця людина помирає від моїх порч, він не Путін. Він не може сховатись від мене.
А Путін може.
Так, це одна з тих вже госпіталізацій, яка призведе його до смерті. Я бачу так, що у нього є смертельна хвороба, і так чи інакше, але дуже скоро вона здохне. Оце здохне ця тварюка. Здохне.
Тобто, давай там трошки пропадав зв'язок. Ти бачиш його кончину.
Я бачу його кончину.
Ну, слава Богу. Я думаю, що кожна людина, яка робила зло українцям, і нам з вами, ну, хто себе вважає українцями, нам з вами робили зло, воно попропаде. Дивися, дуже цікаво, в своєму привітанні Путін говорив про перемогу, а Зеленський про мир. Про це багато хто відзначає, дуже цікава тема. Тобто в нас вже тема перемоги не буде, да, нам закривають тему перемоги, тобто вже говоримо просто про мир. А Путін говорить про перемогу, з якого це дива? Вони мали всі видохнути ще коли.
Дивись, справді ми зараз йдемо до справедливого миру. Ми не капітулювали, це головне. Ми зараз йдемо до того, що завдяки плану СБУ по дальнобійним ударам ми зійдемось на справедливому мирі, але це без повернення Криму і Донбасу.
Угу.
Тобто з поверненням частини інших територій окупованих, але не Крим і Донбас. Тому так.
А от люди питають, та коли ж він вже сконає, можна інтрига бешена. Коли ти бачиш його реальну кончину, щоб воно, ну, не було вже того тіла цього.
Зараз запитаємо.
Любесники, ставте лайки, донатьте на Збройні Сили.
Я скажу так, з кожним роком ми все ближче наближаємось до його смерті, Діма.
Ну, я це знаю, це однозначно, я навіть не сумніваюся.
Ну, звичайно, <laughs> да.
Ну,
Да. Ну він помре однозначно, розумієш? Але це питання 30-х років, на жаль.
тобто його зараз откачають, да?
Ну, якщо ми про Путлера, то да. Якщо про Кадирова, то він помре, скоріше за все, в 27-му році.
Кадиров у 27-му році. Ми з тобою рухаємо, любесники, ставте лайк. Я тебе, знаєш, якось так, от Тобто до 27-го року ніякої заворушки в Чечні і там на Кавказі не буде в Росії. Тобто виходить, що поки живий Кадиров, нам не ждать там ніяких заворушок, розпадів, розвалів, унічтоження, ну ти поняв, все підряд.
А ти знаєш, я бачу певний вибух на Північному Кавказі, певний вибух. І цей вибух може статись в другій половині 26-го року вже.
Угу, хорошо. Багато ж ми з тобою просто давно не говорили про Кавказ, але сам факт. Ти бачиш, що найближчий час війна на Кавказі буде? Отак, прям війна на Кавказі, повстання якісь там, щоб все воно кудись уйдуть.
Ну, це ближче перспектива 30-х років, саме от війна на Кавказі, таке повстання. Але вибухи і певні протести, вони будуть раніше.
Угу. Любесники, ставимо лайк. Веліар, знаєш, от як не крути, ми говорили з тобою про вибори буквально позавчора чи вчора, і ситуація якась інтересна. От ти все-таки бачиш, що вибори пройшли і обрали іншу людину, не Зеленського.
Знову ж таки, стосовно виборів дуже детально, сьогодні о 23:00 в моєму новорічному зверненні. Але стосовно ж ситуації тієї, що ми зараз з тобою питаємо, то я бачу так, що вибори пройдуть. Але українці на зло Путіну та Трампу, цим двом бовдурам-союзникам, переоберуть Зеленського на другий термін. Ви можете мені що хочеш казати. Я маг, мене не проведеш. У мене за 2025 рік 1513 збувшихся прогнозів. Тому, якщо я вам сказав, що Зеленський переобереться на другий термін, він переобереться. Комусь до сліз, на сльози, ворогам України, а українцям це на щастя. Бо президент Зеленський не допустить одну людину, яка хоче стати українським диктатором. Це Валерій Залужний.
Хоче бути диктатором, да, ти думаєш?
Звичайно.
Веліар, я зараз хочу, щоб ти виклав по одній карті на 26 рік на кожен місяць і показав, що буде, яка ситуація в Україні кожен місяць по одній карті.
Звідки ти дізнався, що у мене є такий розклад?
Я не знаю, я ж читаю твої думки. Ми ж з тобою вже як споріднені душі в ефірах. Нас скільки разом з тобою об'єднують.
Це саме той новорічний розклад, який зараз я до 13 січня роблю за 11 тисяч гривень людям.
Блін, любесенькі, але ну йдіть до Веліара, але зараз ми дивимося для всіх нас, для України.
Номер асистента пам'ятайте. Плюс 38 075 444 01 36.
Да, він буде.
Я навіть тут його згадав.
Ви знаєте, нас скільки з Веліаром уже об'єднує, бо всі його розоблачення пов'язані зі мною. Там скрізь фігурую я не знаю чого, в різних варіантах. Кажи мені, що там.
Так.
По одній карті на рік. Кожен місяць року.
Так. Значить, січень. Король мечів, місяць важкий, примус до миру, тиски, удари і так далі.
Да.
Але полегше стане місяць наступний, лютий.
Да.
П'ятірка кубків. Але ця карта може свідчити також про обстріли сильні. Але в цілому від нас якось відстануть, перестануть менше шантажувати президента Зеленського, менше буде цього тиску шаленого і так далі. А березень будуть вирішуватись якісь складні питання, буде великий тиск на фронті, скоріше за все, початок весняно-літнього наступу і так далі. Квітень нас чекає якась дуже потужна допомога фінансова.
Да.
Аркан Гімель, економічно-військова допомога. Далі, це у нас про квітень.
Травень.
Травень. Травень, це карта десятка кубків, це якісь позитивні речі в Україні, які будуть наслідок цієї допомоги. Можливо, якісь позитивні домовленості, можливо, таємний союзник, який якимось чином нам допоможе, бо це аркан таємниці. А червень, я бачу, що якась фінансова просадка, але вона тимчасова, і дуже сильний тиск на фронті, якась битва важлива, дуже важлива битва буде проходити. Вона продовжуватиметься в липні, і вона продовжуватиметься в серпні. Але в серпні я бачу допомогу Україні, фінанси певні, дев'ятка пентаклів.
Да.
І я бачу певні контрнаступальні дії з нашого боку по аркану миру.
Да, в серпні ти кажеш, да? В серпні.
Да.
Угу.
Значить, вересень, Люцифуг Рафакаль, теж гарна карта, але Жовтень якесь погіршення. Аркан Луна
А яке погіршення? Можеш уточнити?
на фронті.
А, на фронті.
Це конкретно на фронті, можливо, рухне якась ділянка фронту, і треба її буде збирати. А при цьому всьому листопад випадає таким місяцем повним теж фінансової допомоги, але масштабні удари по всій території України. І грудень буде позитивний місяць для України. В цілому, по цих картах я бачу продовження війни весь 26-й рік, але разом з цим можу сказати, що операція СБУ буде проходити дуже, дуже успішно.
Мгм. А які шанси, Веліар, що в 26-му році буде підписаний мирний договір і буде зупинка війни?
Нульові шанси.
А як?
Я 15 січня анонсую ефір, як єврей маю право, де буду ржать над Равіном Камінецьким на те, що він реально набрехав українцям.
Тобто 15-16 січня не буде підписано нічого.
Ні. Я готовий поржать навіть 15 квітня. Дать шанс.
А ти, типу, хочеш просто ж кожен місяць тоді чекати, да? Помолився просто з датою?
Я думаю, що так. Я не знаю, навіщо він це робить. Він, по суті, як Гордон, наговорив чуші українцям. Просто чуші.
А яка мета? От я на твою думку, яка мета? Для чого? Ну, багато хто повірили в це. В мене Інстаграм був забитий цим. Люди писали постійно: "Діма, Діма".
А я не повірив одразу, пам'ятаєш, Діма?
А, ти казав, що ні.
З першого взгляду, з перших слов.
Да. Пісня.
Я просто ретро-пісні помню. Так, і що у мене випадає?
Ти молодий.
Випадає, бачите, морок навів, не ржуть вже. І не веселяться.
Хто?
Ну хто, гості Ферман.
А, ну да, куди вони втекли від тебе, бо почувствували, що вже все.
Да.
Так.
Да. Питання було про що?
Питання було про чого ви нам розказували, що 15 січня закінчиться війна. От чого?
Я бачу, що це хтось його попросив таке казати. Можливо, американці.
Мгм. Може бути, кстати. А для чого? Дивися, яка мета? Ну, типа, щоб нас обнадіяти, от що це таке? Да, вже в Києві повітряна тривога, ось пишуть люди.
Ну, бач, я ж казав, що сьогодні будуть атаки, сьогодні будуть бомбити, сьогодні буде тисячі смертей, Діма, по всій території України. Тисячі трупів, тисячі
Та Веліар!
Ну так я людей попереджу, щоб люди бігли в укриття, коли буде загроза.
Ти розумієш?
Тікайте всі в укриття, з телефонами біжіть, я тільки вас бережіть себе. Дивіться по районах, де воно що.
Ні, це буде опісля півночі. Після півночі, після звернення Зеленського це почнеться.
Угу. А ти думаєш, він буде ще виходити? Я думав, що він записав уже звернення і все.
Ну, після виходу звернення. Спочатку звернення Мага Веліара через 15 хвилин, потім, ну от зараз, 23:00. Потім звернення президента Зеленського 23:40.
Да.
Я так розумію, вам треба дивитись те і те. А потім додивлюватись у Діми цю частину, що ви не додивились.
Почекай, я нікого не відпускаю з свого ефіра. У мене стабільно там 2000 сидить, сидить постійно. Хай люди радіють зі мною. Ми несемо радість, я несу позитив, тому що ми знаємо, тільки оптимізм переборе все. Що ти дивився взагалі?
Те, що ти спитав.
Що я спитав тебе.
What is your question, please?
My question was, давай так, я питав тебе, ми говорили про Равіна, нащо нам оці обнадії. Чи для чого це робиться? Щоб ми обнадіялися, от що це, для чого це робиться?
Я бачу, що намагалися таким чином заспокоїти народ і дати якусь ще надію. Тому що якщо вам сказати правду, як каже Маг Веліар, що війна буде ще хуй зна скільки, то люди впадають у відчай. А коли ти даєш, ну, там датку, там датку, там датку, то люди живуть від дати до дати, і людям простіше жити. Але от моя задача як мага темних сил, як головного мага України, яким мене зробили люди, я дуже вам дякую, да, це казати людям правду.
Да.
Я не можу сказати, що в 26-му році буде мир, бо це не буде правда.
Давай, Веліар. Я вірю в щось, я вірю, що ситуація не буває однаковою, і 26-й рік багато змінить в нашому житті і принесе все-таки якісь такі поворотні події, які приведуть мир.
Дякую українцям, дякую тобі, Діма.
Дякую.
Знаю, що ми весь рік будемо писатись. І дякую містеру Річі, містеру Стефана Річі, за дуже класне шампанське.
Я знаю.
Тому що Дон Періньйон віддихає, Крістал віддихає.
Да.
Це найкраще шампанське. З Новим роком!
Дякую святій українській землі за цілющу воду. Веліар, обіймаю тебе, дорогий. Нехай тебе буде прекрасний рік. Обіймаю тебе, до зустрічі. Пока!